Члени виконавчого комітету Паланської громади затвердили фактичну мережу навчальних закладів. У закладів середньої освіти дванадцять та одна філія, сто двадцять чотири класи, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять учнів. Крім того, затверджено мережу інклюзивною формою навчання, поглибленим вивченням предметів та індивідуальною формою навчання.
Затвердити фактичну мережу класів з поглибленим вивченням окремих предметів на двадцять другий двадцять третій навчальні роки в такому складі. Всього п'ять класів, в них п'ятдесят чотири учні. Городецька гімназія, восьмий клас, дев'ять учнів, це історія України. Кочержинська гімназія, восьмий клас, шість учнів, біологія. Кочержинська гімназія, дев'ятий клас, десять учнів, біологія. Рудниківський ліцей, дев'ятий А клас, шістнадцять учнів, біологія. І Юрківський ліцей, дев'ятий клас, тринадцять учнів, географія. Всього п'ять класів, п'ятдесят чотири учні. Затвердити фактичну мережу класів з інклюзивною формою навчання у закладах загальної середньої освіти Паланської сільської ради на двадцять другий двадцять третій навчальні роки в такому складі. Всього класів шістнадцять, в них учнів, що знаходяться на інклюзивній формі навчання, вісімнадцять. Городецька гімназія два класи, троє діток. Громівська гімназія одна, один клас, одна дитина. Іванівська гімназія два класи, дві дитини. Кочержинська гімназія два класи, дві дитини. Кочубіївська гімназія один клас, одна дитина. Паланський ліцей три класи, чотири дитини. Рудниківський ліцей чотири класи, чотири дитини. І Юрківський ліцей один клас, одна дитина. Кількість класів шістнадцять, кількість дітей вісімнадцять. Затвердити фактичну мережу класів з індивідуальною формою навчання у закладах загальної середньої освіти. Всього чотирнадцять класів, з них дітей, що знаходяться, знаходяться на індивідуальній формі навчання, шістнадцять. Це додаток четвертий. Паланський ліцей один клас, одна дитина. Рудниківський ліцей дев'ять класів, одинадцять дітей. Юрківський ліцей чотири класи, чотири дитини.
Присутні затвердили фактичну мережу закладів дошкільної освіти. Всього одинадцять, двадцять дві групи, двісті шістдесят дев'ять вихованців. Підрозділи у закладах загальної середньої освіти чотири, п'ять груп, п'ятдесят сім вихованців. Затверджено і інклюзивні, і компенсуючі групи навчання.
Затвердити фактичну мережу груп з інклюзивною формою навчання у закладах дошкільної освіти Паланської сільської ради на двадцять другий двадцять третій навчальний рік у такому складі. Всього одна група і вихованець один. Городецький заклад дошкільної освіти «Льонок», одна група і один вихованець.
Затвердити фактичну мережу компенсуючого типу в закладах дошкільної освіти Паланської сільської ради на двадцять другий двадцять третій навчальний рік у такому складі. Всього груп дві, в них вихованців тридцять один. Компенсуюча група – це дві логопедичні групи, які в нас працюють в Рудниківському закладі дошкільної освіти «Роднічок». В них дві групи і тридцять одна дитина.
Затвердили фактичну мережу позашкільної освіти.
Затвердити фактичну мережу Центру позашкільної освіти «Арт-спорт» Паланської сільської ради на двадцять другий двадцять третій навчальний рік в такому складі. Кількість груп тридцять шість, у них дітей п'ятсот шістдесят.
Заклади освіти сьогодні працюють дистанційно або обравши змішану форму навчання. І дорослі, і діти сьогодні вивчають на практиці організацію різних форм навчання.
Зараз за перші навчальні тижні ми зрозуміємо, наскільки ми можемо ефективно і якісно надавати освітні послуги. Тобто часто буває, батьки кажуть стосовно того, що освітній процес треба запускати по повній, тобто з усіма наявними ризиками, які ми маємо, тобто ми ж навіть при наявності укриттів фактично не можемо гарантувати, що все буде ідеально. Тобто навіть навчання, які по евакуації, які проводять, тобто постійно ж, вони не завжди гладко виходять, тобто термін там спуститися, якщо запустити всю школу, припустимо, чотириста дітей, я не знаю, ну там чотириста їх не буде ніколи, бо філія окремо працює ж так, навіть триста. триста спустити за два входа в укриття є проблемою, особливо з маленькими дітьми. Ну, наповнені дитячі садочки, які зараз є, це роблять, але якщо вони будуть завантажені на повну, теж є проблема. Тобто ризиків залишиться надзвичайно багато. Да, зрозуміло, що зараз один із переломних моментів саме на фронті, і кожна хвилина, кожен час, кожен день вирішує нашу долю. І кров, і життя, які ми зараз втрачаємо, або дають нам більше шансів на безпеку. І ми про це маємо не забувати, що наша безпека формується на лінії фронту.